Всім привіт, друзі! З вами я, як завжди. Ой, дайте я зараз зміню кое-що, щоб було краще. Ось так от, ось так от. І так. Ну, всім привіт, з вами, як завжди, Паша T V. І сьогодні, да, перше вересня, на жаль, да. Ну, нічого, в принципі, тут страшного немає. Ну, якщо ви ще ходите в садик, в садочок, то вам дуже сильно пощастило. Ну, якщо ви не ходите в садочок, а вже ходите в школу, то да я вам даю щось типу порад там і все таке, ну, просто болтаємо, так сказати. Можете писати ж коментарі. Ну, а ще, ну, я, я весь кожен рік, ну, йду так, типу, о, от, блін, нема е, цього, нема літа, блін, чому ж так? А потім я вже думаю, ну, осінь, ну, вона пройде швиденько, бо, ну, да, довгенько там, ну, ну, трішки треба потерпіти, там, ну, близько її зима. Новий рік, там Миколай, Рождество, я не пам'ятаю, як воно по-українськи. Ну, далі там весна. Ну, весна, ну, теж, ну, довгенько, ну, там, може, в когось день народження, а може ще і, ну, там гарно, можна вже їсти морозиво, можна купатися і все таке. А далі літо, ну, та й вчитися прикольно, ну, я вважаю, мені подобається. Ось так от, ну, також я вважаю, що тут, ну, сумувати не треба. Також, ну, не дуже пощастило тим, хто переходив на, в новий клас, ну, наприклад, от з четвертого на п'ятий, бо, наприклад, я один з таких, бо я приходжу в новий клас. І, ну, це погано не із-за того, що, типу, о, повчальний рік починається, а із-за того, що, типу, новий клас, там половина нових, або ще всі нові. Ось так от, ну, якось треба жити нормально, вчитися, а не поводитися себе погано. І да, як вам мій новий скінчик я собі зробив. Як ви бачили вже банер мого каналу, якщо ви не бачили, то гляньте. Я там його поставив. Ну, як вам? Оцініть. Я його і на прев'юшку поставив. Скажіть, вам він подобається чи ні. Ну, мені особливо подобається, я його сам намалював. У мене ще є, коротше, гра в кальмара, скін. Я його добавлю в четвертий сезон. Ой, ну я його добавлю просто кудись. Я... У мене там ще є там, де я в плавках. Далі та й там, де я просто в окулярах все.
Якось так. Ну і це і звичайний скінець. Ну, надіюсь, вам він подобається. Ну, ще відос такий маленький, чисто от вам щось сказати, там все таке і все. І да, Паша T V, якщо ти це дивишся, то все нормас. Надіюся, в тебе не парся, все буде норм. Ну, да, якось так. Паша, ти, ну, Паша T V, будь ласка, не здавайся. Також, друзі, ну, не, ну, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за перегляд. Всім пока! Це Q R-код на мій телеграм-канал. Заходьте. До